Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку!
Доброго ранку, з вами сніданок вихідний, наша трійця, Ігор Циганик, Олександр Попов, я Валентина Гамайко.
Доброго ранку.
Ми вам обіцяли, що сьогодні буде зелено, яскраво, бо наша Олена Квітка обіцяла нам розказати, як підтримати наш ботанічний сад, але ще й до того зробити це, знаєш, з душею і з користю.
По-перше, ми маємо розібратися, що ж таке хрономеса і де можна купити розсаду ананасу. Олено, на зв'язку. Доброго ранку. Ой, в тебе тепло там.
Колеги, ще раз. Ну, я вам скажу, не дуже тепло, і на це є причина, всім нам відомі. І дійсно, я зараз в Національному ботанічному саду імені Гришка, і буквально ось тут 5 хвилин тому розпочався базарний день на зимовому вернісажі. Ще тут працівники ботсаду трошки долаштовують все і чекають на відвідувачів. І, власне, цей вернісаж, він за ініціативою всіх, хто працює в ботсаду, і він об'єднав всіх небайдужих, кому не байдужа доля рослин. Тому що хочу нагадати, що ця зима в ботанічному саду – це зима на виживання, тому що ті екзотичні рослини, які звикли до температури 22-25 градусів, в їхніх оранжереях, в їхніх теплицях зараз 10-15 градусів, а то і менше, що абсолютно неприйнятно для них, вони хворіють, вони, на жаль, помирають і можуть не пережити цю зиму. І ціна питання, аби обігріти ці оранжереї, 10 мільйонів гривень, щоб закупити пелети і обігріти, і, власне, обігріти рослин, і вижити в цю непросту зиму. І от, власне, цей ярмарок, цей вернісаж саме для цього, щоб зібрати кошти для ЗСУ і на допомогу рослинкам. І, власне, екскурсію цим базаром, таким ботанічним, я на такому вперше, нам проведе Жанна Ярославська, старший науковий співробітник відділу тропічних рослин. Пані Жанно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Я так розумію, що цей базар, цей вернісаж, він об'єднав всіх працівників ботсаду і кожен приніс щось своє, щось унікальне.
Так, звичайно, тут немає байдужих людей. І от ми зараз стоїмо біля якраз відділу тропічних, субтропічних рослин.
Це ваша пристрасть, нагадаю.
Так, це наші екзоти, це банани, ваніль, кава.
Давайте ближче, давайте трошки ближче перейдемо.
От подивіться,
Я сюди.
у вас в руках банан карликовий. Це ті банани, які можна вирощувати в себе в квартирі.
Ага.
У нас є також ваніль, у нас є, да, мурая, ось мурая, дерево імператорів, композиції з різних сукулентів.
Ваніль, ось вона. Я вже просто...
Крім того, що ви можете прийти придбати ці рослини, ви ще можете отримати кваліфіковану консультацію, як їх вирощувати. І це надзвичайно стійкі рослини, це такі українські тропічні рослини, які навіть виживають при дуже низьких температурах.
Ну, як ми бачимо, що початок цієї зими вони вижили, тому можуть вони вижити і в квартирі. Я так розумію, що це ваші вихованці. Саша, і ти питав, і я анонсувала, що у нас буде сьогодні розсада ананасів, але сьогодні замість ананасів на цей ярмарок прийшли банани, тому всіх запрошую купувати банани. І я думаю, що це класна така альтернатива, такий бананчик замість йолки. Я думаю, ялинки, що це дуже так екзотично і незвично.
Звичайно.
Це від вашого відділку. Я пропоную мандрувати далі цим вернісажем, і тут купу смаколиків.
Ідемо далі. Відділ акліматизації плодових рослин. У них унікальна продукція. Це екологічно чисті продукти, вирощені ручками наших співробітників в ботсаду, без всяких хімікатів.
В ботсаду.
Натуральний продукт.
Що тут є?
Тут є лимонник, можна собі додавати в чай, підвищувати собі настрій і тиск. Тут є сухофрукти, різні соки. Дуже всіх приваблюють, да, чаї, джеми, звичайно, варення.
Чаї. Ви знаєте, на джеми я кинула око, як тільки ми сюди зайшли, і я хочу ось сюди прийти і попрошу нашого оператора Максима показати, яке різноманіття джемів. По-перше, скільки різних фруктових рослин і не тільки фруктових росте в ботсаду, і це всі, власне, варення з цих рослин.
Так, нетрадиційні є такі, ми звикли там джеми, абрикоси, там, слива, вишня, а тут подивіться, і жимолость, і хеномелес.
Що ми сьогодні маємо тут? Абрикоси. Нарешті, що це таке?
Це айва. Це айва, але вона дуже-дуже кисла, японська айва, але дуже корисна. Ця айва має вміст вітаміну С в 10 разів більше, ніж в лимоні. Так що давайте куштуйте.
Так, ось вона, дивіться, айва, я так розумію, що це дуже схоже щось на яблуко, правильно?
Ну, да, маленький, да, хеномелес.
А на смак як лимон. Так, ось, оце він.
Так.
А ну, давайте, поки я буду знімати пробу, Жанно, а ви розкажіть, що тут у нас є, у нас ще щось є з каштану.
У нас, дивіться, ще є джем з каштану їстівного. Теж треба обов'язково скуштувати.
Угу. Ви знаєте, на смак це комбінація яблука і лимону, але це не противно кисле. Тобто можна їсти, і ви кажете, що це дуже корисно.
Можна їсти.
Так?
Каштан.
Тепер каштан. Давайте, слухайте, я сьогодні і поснідаю тут.
<laughs> Так. І ми всіх запрошуємо, щоб куштували.
До речі, каштан схожий на шоколад. Я знаю, що у вас тут дегустація безкоштовна, але за донати для ЗСУ. Правильно?
Звичайно, звичайно, так.
Тобто, хто може, дивіться, люди, я навіть кінця не бачу цього столу, тому що тут стільки найменувань цих джемів, і окрім джемів тут є і чурчхела, і в стаканчиках якісь десертики, і сухофрукти. Чурчхела теж вашими колегами зроблена.
Звичайно, ручна робота, все в Дуже-дуже корисне, дуже-дуже смачне.
І екологічно чисте, зроблене з любов'ю, да?
Чисте, звичайно, тільки з любов'ю.
А що, і яблуки теж зберегли? Дожили?
Яблуки теж з саду з ботанічного. Так що можна прийти, все покуштувати, щось придбати і допомогти ЗСУ, а також підтримати програму «Тепло для оранжерей».
Жанно, я вас прошу трошки ближче до мене підійти. Я знаю, що ви будете розважати сьогодні своїх відвідувачів не тільки цими смаколиками. У вас тут ціла програма запланована на 2 дня.
Так, звичайно, у нас, по-перше, будуть екскурсії в оранжерею «Вологий тропічний ліс».
Що буде?
Уже перша група пішла людей.
Ранкові пташки.
Да, ранкові. От, потім у нас будуть майстер-класи. Люди можуть не тільки просто придбати якусь прикрасу перед Днем Святого Миколая, а й зробити собі власноруч ці прикраси. Будуть майстер-класи з виготовлення композицій сукулентів.
Угу.
От, будуть екскурсії по території ботанічного саду до хвойних рослин. Так що програма дуже-дуже насичена і ми всіх чекаємо в гості.
А скільки коштує квиточок?
Квиточок коштує в ботанічний сад 60 гривень для дорослих, 30 гривень для людей, а це наша подія, вона безкоштовна, просто приходь.
Друзі, ви зрозуміли, що сюди можна заходити о 10 і вийти о 16, і, власне, вам тут буде чим зайнятися, поки перекуштуєте усі джеми, які тут представлені, майстер-класи, як вже сказала пані Жанна, тут буде і з прикрас, і з таких пахучих ляльок-оберегів, і такі будуть, я не знаю, як правильно сказати, чи пучочки, чи вінички, які також обереги.
Да, пучечки з ароматичних трав.
О, пучечки з ароматичних трав, які можна повісити в себе оселі, вони будуть нагадувати, не знаю, мабуть, і про літо, і про ботанічний сад. І я ще нагадаю, що, окрім того, що Жанна сказала, квиточок коштує 60 гривень, ця виставка, цей вернісаж буде працювати 2 дні, сьогодні, завтра, з 10 до 16, тому всіх чекаємо. І, власне, це дуже класна ініціатива, тому що це все організовано працівниками ботсаду з любов'ю для того, щоб і ЗСУ, нашим воїнам допомогти, і для того, власне, щоб обігріти, щоб зібрати додаткові кошти і обігріти рослини.
Обігріти наші рослини.
Тому що морозу ще як такого не було, але ми знаємо, що вже є втрати, що дерево какао воно вже не пережило, хоча його вирощували 20 років, але до весни воно не доживе.
Так, так, на жаль.
І я хочу сказати, що всі ті, хто не в Києві, вони можуть задонатити на ці рослинки дистанційно. Як це зробити? Можна зайти на сайт ботанічного саду. Я сподіваюся, що цю інформацію ви зараз бачите на екрані, і допомогти навіть так. І ви знаєте, мені хочеться скупити тут абсолютно все. Я вже точно зробила списочок тих, кому я маю поздоровити на Святого Миколая і на Новий рік. І це класне місце, аби придбати такі ексклюзивні дарунки, зроблені з любов'ю, і допомогти і рослинам, і нашим воїнам. Колеги, вас теж запрошую. Що ви будете робити після ефіру? Всі сюди.
Так, куштувати варенько.
Дякуємо. Я відверто дуже...
Куштувати варенька, так.
Я дуже люблю наш ботанічний сад. Студенткою туди ходила. В мене є улюблене дерево гінго білоба, яке я там в ботанічному саду закохалася. Тепер воно в мене щороку висаджується вдома. Я люблю виставки, тому що колись там купила фіалку, яка тепер росте вдома. Одна для одної доньки, друга для другої доньки. А сьогодні є нагода ще й екзотичні рослини показати дитині, що як можна виростити, купити матеріал і потім доглядати за цією рослиною вдома. Дуже класна ініціатива, дуже класна. Дуже дякуємо всім працівникам ботанічного саду. Вони, звичайно, живуть своєю справою. А всіх закликаємо сьогодні відвідати і підтримати. Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.